Любі друзі, сьогодні ми відтворимо давню українську страву борщ пісний з сушеними в печі карасями. Розпочнемо сушити карасі. Беремо карасі, їх солимо, перчимо і ложимо на солинку у противень і ставимо їх до печі. Закриваємо піч заслонку і залишаємо на добу. Достаємо сушені карасі з печі. Зараз ми будемо з вами готувати борщик. Ми попередньо замочили квасолю і додаємо її, зливаючи воду, насипаємо квасолю. Тут була стограмова чарочка, а став стакан двісті п'ятдесят грамів. Попередньо замочені груші достаємо, зливаємо водичку. Груші теж сушені в печі. Ми додаємо три штучки. А чи знаєте ви, як готується квас буряковий? Буряк цукровий або ось такий червоний, кришиться, заливається водою і стоїть три дні, і ви бачите, які на ньому бульбашки. І він уже такий, наче квас, і він і називається буряковим квасом. Додаємо буряковий квас. А який колір? Кладемо карасі. Три карасі кладемо.
Ну і, звичайно ж, додаємо попередньо засушені в печі гриби. З лісу, з Батуринського лісу. Тут і лисички, тут і польські, і білі гриби. І ми їх зараз висипаємо до борщу. Висипаємо до борщу, додаємо томат, ось так додаємо сто грамів, додаємо лавровий листочок, додаємо перчик, перчимо, кришимо чотири картоплини. Картошка молода, на нашому городі вродила. Гарний в цьому році урожай. Беремо грам сто морквочки, кришимо її такою соломкою. п'ятдесят грамів буряку додаємо, теж його кришимо соломкою. І додаємо п'ятдесят грамів капусти. Солимо борщ жменьку сольки, такий борщ повинен бути солоненький. Заливаємо водою.
І ставимо у піч, нехай пріє на дві з половиною години. Ось цю чудовому горщику. Закриваємо піч заслонкою і чекаємо дві годиночки. На завершальному етапі достаємо з печі борщ пісний з сушеними карасями. Відкриваємо заслонку, відкриваємо кришку, прів борщ пахне, додаємо зелені, розмішуємо і насипаємо кожному по карасику. Дивіться, як розомлів, а пахне. І груші, дивіться, які, і грибочки. А в карасів навіть м'ясо відділилося від кістки, отак розомлів. Запрошую до столу. Давайте скуштуємо борщу з сушеними карасями.
Давайте. А ну ж, побачимо, що ви приготували.
Мгм.
Так як же смачно!
Тут і грибочки, і груші.
Мгм.
І карасі плавають.
Пані Світлано, зможете приготувати таке? Надія Григорівна все розказала детально.
Ну, ну, звичайно.
Ну да.
Ага.
Приготую. Так, Прилуки будуть тепер е, пробувати батуринські страви.
А, да.
Так. Мгм.
Я можу додати, що я знов таки згадав дитинство, борщ із карасями мама варила, батько ловив, мама варила.
Мгм. Ой.
Але е, от такий нюанс я ніколи не чув, е, щоб борщ був ще й з грушами.
Це зайве говорить, що скрізь свої особливості. Ну, у нас.
А з грушами на тра- це традиції, да, Надю? Взагалі е, без груш не обходились, коли у піст.
Але батуринські традиції, бо в мене в селі
Батуринський у вас а на Прилуччині чи?
все це, ні, я з Чернігівського району, все це варили, все це і карасі, все і сушилося в печі, варилося, але я навіть ніколи не чув, і у нас тако не побутувало. От, от свої особливості, бачите, батуринські.
Ну, так.
Пане Петре, чи чули ви, чи не чули, що в Батурині борщ із сушеними карасями варять, який любив Шевченко?
Ну, саме про батуринський борщ я вперше чую зараз. Чудово, що він є, і чудово, що скільки це вже двісті, майже двісті років пройшло від Шевченка. Це прекрасно, що у вас є така страва.
А чи в вашій родині не, род... не варили такого борщу?
Ну, варили, може, не зовсім таке, як у Батурині, бо у нас в Україні мало не в кожному селі свої рецепти. Ну, от, але варили, мама варила завжди. От, особливо у пісні тижні, коли піст йшов. Такі борщі з сушеної риби, з грибів і бобу.
Розкажіть, як вона сушила рибу.
Рибу мама сушила, яку батько ловив, до речі, бо я з Придеснянського села, Авдіївка, у нас озер, там водойми, всі рибалки. Батько був дуже справний рибалка, багато ловив риби. <clears throat> Мама її сушила в печі. У звичайній селянській нашій печі в хаті. Коли піч уже витопиться, трошки вичахне, щоб не попалити цю рибу, вона її ставила в піч, ми називали жаровні, це металеві такі, такого розміру десь. Е, застилала вона соломкою і тоді клала вже ж рибу чищену цю. І, о, стоп, я не знаю, чищену чи не чищену, може, може і не чищена треба. Ну, клала цю рибу, <clears throat> і ці жаровні вона ставила на дві цеглинки, такі підставляла під них, щоб вони не лежали прямо на, на, на долі печі, як це назвати. Бо там, воно, та, да, бо там страшенно воно було гаряче, там риба просто попеклась би.
Чирінь.
От такі дві цеглинки на них ставили. Ну і в піч у нас поміщало штуки три чи чотири такі жаровні. Я не пам'ятаю, за скільки воно, я думаю, що за добу воно висихало, висушувалася риба. І далі отакі у нас горшки були здоровенні, <laughs> глиняні горшки, такі великі горшки були. І от іменно туди мати все це засипала.
І на зиму у нас було вдосталь сушеної риби. Це основне для цих борщів. Ну і другий компонент, може менш таки важливий, але обов'язковий — гриби сушені з наших лісів. Ну, інколи ще й третій був, біб. <laughs> Але це не обов'язково. Були борщі з одної риби, були риба і гриби, а були з одних грибів. Ну, тут по-різному комбінували.
А чи груші сухі кидали?
Ні, ні, груші у нас щось не прийнято було кидати. От, це, це дуже цікаво. <laughs> Поєднання солоної, солоної риби, там жирної, нежирної, із солодкими грушами, як правило, груші солодкі.
А в Батурині з грушами борщ, от уже й відмінність, бачите?
Ну, це, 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 да, ну це я навіть і не знав, це таке цікаве. <laughs> Риба з грушами, виявляється, і так можна поєднувати. У вас тут чого тільки не, нема в Батурині. Тут стільки, стільки цікавих рецептів старовинних, що ого.
А як гриби сушили? На низ чи, чи на противні?
Ні, гриби отак приблизно як рибу сушили, також можна було сушити. Але сушили і нанизані на, на повітрі. Тільки, щоб не на самому сонці, але так, щоб десь жарко так було. І так, і так сушили у нас гриби. Ну, сушені гриби були завжди у нас. Так що ми, коли постували, то не були голодні. Але не тільки в піст. Це не обов'язково тільки в піст ми, мама варила. Зима довга. <laughs> Інколи хотілося і просто не в постні дні такого попробувати.
Навіть коли ти сердитим буваєш, бачу в очах твоїх лиш доброту. Ти, наче промінь, мене зігріваєш, ніжно торкаючи душу мою.